Давай, поїхали.
Юлічка, ми зараз тут обговорюємо твій вибір. Кажуть, що це сімейний автомобіль.
А в мене сім'я.
Називай мене своєю втіхою і не дозволяй мені без тебе жити. Від усіх недуг моїми ліками ти став давно, і що тепер робити?
Дрес те, що мені подобається.
Ти фрази, які застигли на губах. Хто
А ви замужем? Так.
вази
Тепер розмір має значення. Любить великі.
Наступна історія.
Мені подобаються справжні чоловіки.
З тобою, твоєю стала весною. Люблю твої сині очі, коли ти поруч зі мною. Мені так добре з тобою, твоєю стала весною, на край землі за тобою, так добре тільки з тобою.
Кажу, що я полюбляю дивитися футбол.
Футбол чи футболістів?
<laughs> Ні, футбол. На футболістів теж, як вони там бігають.
Поля футбольний клуб Львів. 12-й IGOR Рипновський.
Називай мене своєю милою і в темряві не залишай одною.
Рипновський Ігор Сергійович та Карпа JULYA Семенівна.
Паду із неба чистою росою. Скажи, чому я починаю з тобою вірити в дива. Я ключ від серця твого маю і більше вже нікому не віддам. Мені так добре з тобою, твоєю стала весною. Люблю твої сині очі, коли ти поруч зі мною. Мені так добре з тобою, твоєю стала весною.
Жінка і чоловік.
На край землі за тобою, так добре тільки з тобою. Мені так добре з тобою.